Годівничка. Одна родина мала дуже старенького дідуся. Очі його були сліпими, вуха нічого не чули, а коліна тремтіли. Навіть ложку він тримав ледь-ледь, повсякчас розхлюпуючи на скатертину юшку, а тверда їжа неодноразово випадала йому з рота. Це вельми дратувало його сина та невістку, тому вони вирішили відсадити старого від спільного столу і подавати йому обід в куточок за пічкою, насипаючи харчі у старе блюдечко. Звісно, дідусь не мав сили сперечатися, тож просто сумовито дивився на стіл зі свого кутка і тихесенько плакав. Якось через сильне тремтіння в руках дід не зміг утримати своє блюдечко й упустив його додолу. Блюдце впало і розбилося на скалки, через що молода господиня напосілася на старого. Проте він не мовив ані слова, лиш тяжко зітхнув. Тоді йому дали дерев'яний полумисок, і відтоді старий мусив їсти виключно з нього. Та одного дня, коли батьки сиділи за столом, до кімнати забіг їхній чотирирічний малюк із неоковирним кавалком дерева в руках. «Що ти з цим робитимеш?» – поцікавився батько. «Вистругаю дерев'яну годівничку», – відказав малий. «Годуватиму вас із неї, коли виросту». Копійчина. Якось ішов собі дорогою парубок. Аж зирк, копійчина лежить. «Овва!» – зрадів він. «Копійчина теж гроші». Отож поклав він знахідку до калитки і заповзявся мріяти. Що б я зробив, якби знайшов 1000 золотих монет? Напевне, купив би подарунки батькові та матері. Тільки-но юнак про це подумав, як його калитка ураз поважчала. Зазирнув він досередини, а там вже 1000 монеток дзеленчить. «Дивина та й годі», – подумав хлоп. «Була копійка, а стала 1000 золотих. А що б я зробив, якби знайшов 10 тисяч таких монеток? Вочевидь, придбав би корову і пригощав би тата й маму молоком. Глядь у калитку, а там уже 10 тисяч лежить. От чудасія!» – ошелешено відтріщився парубок. А що шість я зробив із сотнею тисяч золотих? Спорудив би хату, привів туди дружину та й маму з татом оселив поруч себе. І знову розкриває калитку. А там, як на замовлення, 100 тисяч монет виблискують. Зав'язав хлопець свою калитку і раптом подумав: ге, а може не запрошувати до нової хати батьків? Навряд чи вони з невісткою дійдуть згоди. Нехай у старій хатині живуть. Та й корову тримати, тільки зайвий клопіт на себе брати. Ліпше козу куплю. І на подарунки не стану аж надто витрачатися, самому б всякою такою одежинкою розжитися. Не встиг він обміскувати все як слід, аж чує. Його калитка знов легенькою стала, немов пір'їнка. Зазирнув туди парубок, а там усього одна копійчина лежить, сама самісінька.
Дорогі друзі, дякую вам за прослуховування цього відеоролика. Ваша увага безцінна. Найкращою подякою з вашого боку буде підписка на канал, якщо ви ще не підписані, і натискання на кнопку лайк подобається з великим пальцем вгору під цим відео. Дякуємо.